Усе, що в нас є, про що говорити,
לדבר על העבודה עם הבורא, עבודה בינינו, וכולה מכוונת לבורא.
про роботу із Творцем, роботу між нами, вона уся спрямована на Творця.
מדברים על האור ועל הכלי.
І ми говоримо про світло і про клі.
מדברים על חיבור בינינו, איך אנחנו יכולים להיות מחוברים ומכוונים כולנו יחד,
Говоримо про об'єднання між нами, як ми можемо бути об'єднані і спрямовані усі разом.
וזה הכל כדי לעשות נחת רוח לבורא.
І це все для того, щоб принести насолоду Творцю.
אין לנו יותר מטרה יותר מזה, אין לנו אה, אה, סיבה עוד בשביל מה אנחנו צריכים להיות מחוברים ומכוונים לבורא, אלא רק כדי לעשות לו נחת רוח.
У нас немає іншої мети, крім цієї, і немає іншої причини, з якої ми повинні бути об'єднані і спрямовані на Творця, а тільки лише для того, щоб принести йому насолоду.
כל היתר
Все решта, решта причин,
הסיבות הן
вони
לא נמצאות
не знаходяться
בגדר העבודה שלנו עם הבורא.
у рамках нашої роботи із Творцем.
ההשפעה שלנו לבורא היא צריכה להיות רק בזה שאנחנו רוצים לגרום לו נחת רוח מאיתנו.
Але наша віддача Творцю повинна бути тільки в тому, що ми хочемо
ולפי זה אנחנו יכולים לשקול
принести йому насолоду, щоб він насолодився нами. І тут ми можемо оцінити, виміряти, в чому можливо, що в чому знаходиться те, що знаходиться в нашому
ולמדוד במה שאפשר, מה שנמצא לרשותנו, איך אנחנו מכוונים לבורא בלבד,
розпорядженні, тобто як ми спрямовані тільки на Творця, і як ми хочемо
ואיך אנחנו רוצים להגיע רק אליו, שהוא ירגיש
досягти тільки Його, щоб Він відчув наше зусилля, нашу роботу,
מאמצים שלנו, העבודה שלנו, על מה אנחנו חושבים, איך אנחנו מתאמצים, מתחברים,
про що ми думаємо, як ми докладаємо зусиль, об'єднуємося, і що ми хочемо цим чого досягти.
ומה אנחנו רוצים בזה להשיג. זאת אומרת, מה שאנחנו רוצים להרגיש בחזרה מהבורא, שאנחנו בזה משיגים את המטרה.
Тобто те, що ми хочемо відчути у відповідь від Творця, що ми цим досягаємо мети, тобто добиваємося успіху, і це те, що важливо для нас.
זאת אומרת, מצליחים. זה מה שחשוב לנו. וזה בעצם
І це, власне, наша робота.
העבודה שלנו.